А ну ще. Блін, це походу мій океан, який в мене украли. Воу! Воу, воу, воу! Пацани і дівчата, ви дивитесь трейлер нового випуску програми «Трясця», хоч насправді цього б трейлеру не було, якби не та обставина, яка з'явилася на моїй голові. Що це, ребята? Це шолом. І де, як ви думаєте, він взявся? Думаєте, я його виграв в лотерею? Думаєте, мені його подарував Дід Мороз? О, фотічок реагує. Трохи привстав, коли побачив шльома. Зараз ми його поправимо. До речі, Костя, привіт! Приїжджай уже швидше з своєї картоплі. Бурундук, який зараз тримає цей фотоапарат, фігово справляється зі своїми операторськими завданнями. Коротше, чуваки, коротенько по минулому випуску, перед тим, як ви побачите, що ж буде в новому випуску програми «Трясця», а там буде щось. Перед тим, Льошка, величезне тобі спасибі. На жаль, я навіть не зміг з тобою зустрітися і потиснути міцно твою руку. Сподіваюся, що тепер вже, певно, через рік мені вдасться це зробити. Дуже приємно від того, що одна прекрасна людина допомогла нам фінансово. І причому так допомогла, що цього вистачить однозначно на кілька випусків. Коротше, приємно від того, що світ не без добрих людей, і приємно від того, що хтось цінує ту роботу, яку ми робимо. Що то за людина, ми обов'язково, звичайно, будемо говорити в наступних випусках і пояснювати, завдяки кому ви в той чи інший момент дивитесь те відео. Думаю, що адекватних людей це не образить, а неадекватні, як показує час, нас не дивляться, в принципі. Якщо моя башка зі шльомом уже не має у вас викликати подив, то зараз я здивую вас десь так само, як якби ви побачили посеред літа Діда Мороза або Санта-Клауса. Костя, привіт! Нічого собі! Ми їдемо в шльомах.
Тобто купа всього відбулося.
Ну, радісне щось, розкажи щось радісне людям. Крім того, що в тебе захищена голова і тебе тепер можна бити ногою по голові.
Блін, я не знаю.
Блін, а ну помагай, а ну, давай по голові ногою, Костя, давай.
А ти гониш.
Та давай, ну так, не дуже сильно, по-людськи, давай. А ну ще. <laughs> Ні, не дуже помагає. Ну трохи легше. Коротше, я хотів просто підсумувати швиденько цей випуск. В такому дуже сильно романтичному місці ми так сіли на фоні квіток. Костя не хоче, а я хочу. Запросить вас всіх завтра на Pidkova Race. Навіть у випадку, якщо у вас немає велика, це буде дуже весело.
Шишки кльово відскакують.
<laughs> Це одна з тих подій, які не варто пропустити в нашому місті. Це щось на кшталт крутого музичного фестивалю. Щось на кшталт знесення пам'ятника Леніну. Отаке щось. А у випадку, якщо у вас є велик, то це просто злочин не взяти участь. Якщо цей велик, звичайно, підходящий для того, щоб їздити по стежкам. Якщо ви купили собі МТБ і їздите ним тільки за пивом, приїдьте, з'їздіть ще й за...
Тобі скажу, що галстук носить принизливіше, ніж шолом.
щоб позмагатися. Та нормально, шолом, я згоден. Коротше, я просто хотів сказати, я знаю, що ми нашим навіть скромним роликом налякали кучу народа, але це через те, що Костя дуже старався. І в завтрашніх гонках будуть брати участь навіть люди на... Блін, це походу мій океан, який в мене украли. Воу! Воу, воу, воу! Ну ладно, може це просто дуже похожий велик. Реально, отакий за 430 мені батьки в 9 класі купили за здачу екзаменів. Який би МТБ у вас не був, прийдіть і позмагайтеся. Навіть якщо це буде не перше місце, в кожній ланці пелотону знайдеться той, з ким ви будете бодатися. Бо у вас будуть... Коротше, бо ви зможете пободатися. І це супер сильний кайф. Міцніший, ніж лежання на дивані.
Вона йде за 50 метрів від тебе і кричить тобі навздогонку: "Роз'їздилися тут! Ідіоти! Я тут з дитиною гуляю!"
Да, ти можеш офіційно...
Отак от це було. Прошлий раз це отак от відбувалося.
Ти можеш, <laughs> це постійно тут відбувається. Ти можеш офіційно сказати, що ні, ти не ідіот, ти просто спортсмен. <laughs> І білку можеш задавити навіть.
Ти бачиш шолом, бачиш?
Да, спортсмен.
Це не просто так. Я роз'їздився.
Завтра о 9 починається реєстрація на Pidkova Race. Приходьте, Костя там буде. Костя буде лупасить офігенський ролик. І я теж буду лупасить. І все. Ми сподівалися, що буде ще велика знімальна група. Але, до речі, да, якщо це дивиться хтось з тих, хто дуже сильно поривався помогти трясця, але мільйону баксів у вас немає, <clears throat> то це чудова нагода, якщо у вас є якась екшн-камера або будь-яка інша камера, прийдіть, станьте на якійсь ділянці, якщо ви не їдете, познімайте, потім поділіться з нами відео, бо ми будемо, напевно, що лупити якийсь ролик звітний про Pidkova Race. Отакі справи.
Все, а тепер трошки романтики. Цвіточки.